Дизайн стелі надає загальний стиль інтер'єру, робить його особливим та неповторним. Ваші стелі можуть виглядати надзвичайно ефектно, якщо ви замовите їх оформлення у салоні "Квартира". Саме салон "Квартира" є першим та єдиним виробником натяжних стель в Запоріжжі, що є важливим фактором при виборі ваших стель. Консультанти салону запропонують широкий асортимент товару, що сподобається навіть найвибагливішим клієнтам. Вас безумовно надихне різноманіття фактур і відтінків натяжних стель, приємно здивують ціни і беззаперечно переконає висока якість матеріалів від кращих виробників Франції, Німеччини і Бельгії. Всі матеріали, які використовує салон "Квартира", сертифіковані та марковані належним чином. Досвідчені консультанти салону "Квартира" нададуть вам докладну інформацію про можливу форму стелі, кольори і фактури плівки, а також за вашим бажанням окреслять ескіз майбутньої стелі. Важливо підкреслити, що в салоні "Квартира" дбають про ваші стелі з моменту доставки матеріалу в Україну і до створення вашого неповторного інтер'єру. Навіть після встановлення стелі вас не залишать наодинці з проблемами, які можуть виникнути впродовж її експлуатації, як то, наприклад, затоплення сусідами зверху. Разом з 10-річною гарантією на натяжну плівку клієнти салону "Квартира" отримують безкоштовне сервісне обслуговування стелі впродовж 3 років. Понад 100 кольорів і відтінків в палітрі плівок для натяжних стель створять необхідний затишок та комфорт в різних приміщеннях у спальні, вітальні, кухні, дитячій кімнаті, а також можуть бути стильним доповненням інтер'єрного рішення вашого офісу. Матові, сатинові, лакові або замшеві поверхні ви зможете ознайомитися з усіма можливими варіантами і обрати саме той, який буде ідеально гармоніювати із дизайном кімнати. Представлений вибір диктує демократичні ціни на послуги та товари від економ-класу до дорогих матеріалів і робіт при максимальній якості і швидкості виконання замовлення. Встановлення стель відбувається в зручний для вас час у відповідності з договором. Якість роботи фахівців салону натяжних стель "Квартира" завжди перевершує ваші витрати. Багаторічний досвід роботи, здійснення повного циклу від виробництва і контролю якості до установки натяжних систем та їх обслуговування дозволяє салону натяжних стель "Квартира" бути лідером в цій області. Вулиця Леонова, 13, зупинка транспорту площа Леніна. Сайт www.art-potolok.zp.ua.